У Харкові триває генеральне прибирання. Мешканці міста разом із комунальними службами вийшли на вулиці, щоб зробити своє рідне місто чистішим і охайнішим. В Основ'янському районі з самого ранку кипить робота. Попри непрості часи, мешканці об'єдналися, аби зробити свій район кращим. Люди працюють разом, надихають одне одного, підтримують комунальників і вірять: Харків заслуговує бути охайним, доглянутим і затишним.
Сьогодні у такий чудовий квітневий ранок ми разом з небайдужими харків'янами та комунальними службами вийшли і долучились до генеральної приборки нашого міста. Це дуже приємна подія, якщо усі харків'яни разом виходять допомагати робити наше улюблене місто чистим. Дуже приємно, коли бачиш порядок у місті, чисті вулиці, радісні лиця. Долучитися це приємно до такої справи. Дуже гарно, що багато харків'ян долучились до комунальної служби, підтримують комунальну службу в такі важкі часи. І дуже радісно, коли бачиш, які щасливі обличчя у людей, які працюють на благо нашого улюбленого міста.
Напередодні Великодніх свят дуже хочеться зробити чистим не лише свій будинок, але й свій головний дім. Це місто, де ми всі живемо. І дивлячись на те, як кожного дня комунальники докладають зусиль, щоб наше місто тримало своє чисте обличчя, не дивлячись на всі страшенні події, з якими ми стикаємося не перший рік, хочеться хоча б маленький внесок зробити від себе. І була б велика радість, якби до цього долучилося якомога більше харків'ян, і наше місто для них не було байдужим. Але ми знаємо, що всі харків'яни дуже люблять своє місто, і тому всіх чекаємо, щоб всі зробили хоча б біля свого будинку гарну територію придомову. Не залишайтеся байдужими, адже чистота нашого міста – це в першу чергу і можливість самих харків'ян, але я знаю, що завжди наші комунальники нам допоможуть зробити це ще більш професійно. Тому я дуже вдячна за таку можливість, що ми всі змогли сьогодні зібратися і спільними зусиллями зробити ще одну ділянку нашого міста доступною для прогулянок всією родиною.
Ми ж харків'яни, ми кожен день живемо в цьому місті, кожен день ходимо по цим вулицям. В цьому місті ростуть наші діти, і вони повинні бачити чистоту, красоту, пробуджуючи в собі всі ті добрі качества, які повинні, в принципі, бути в кожної людини. Для чистоти важливо, важливо для настрою, важливо для самого розуміння того, що ми є люди, ми повинні жити в чистоті. І коли запропонували, в принципі, долучитися до такої хорошої справи, то, звичайно, ми були, ну, навіть якісь, можна сказати, натхнення якесь відчулося, що ми будемо частиною такої великої події для міста. Ну, дійсно, це, це круто. І тим більше погода дозволяє, чому б ні? Чому б не вийти, не, не зробити добру справу для нашого міста? Я взагалі не харків'янка за походженням, але живучи вже багато років в Харкові, я, напевно, стала харків'янкою за душою.
Дійсно, це місто, те місто, в якому дуже приємно жити, в якому хочеться жити, яке не хочеться полишати, навіть не дивлячись на ті безсонні ночі, які ми проводимо. <laughs> Наприклад, сьогоднішня ніч була трошки важкуватою, але вона нам не помішала встати, прийти, зробити, робити наше місто кращим.
Харків завжди був, є і буде гарним, опрятним, чистим містом. Дуже пишаюсь нашими комунальниками, які кожен день двадцять чотири на сім працюють. І дуже пишаюсь харків'янами, які в вихідний день вийшли на допомогу нашим комунальникам наводити лад на території Основ'янського району. Це каже, що, що ми всі разом, що ми сильні і наше місто буде найкращим завжди.
Люблю своє місто за те, що в наших містян дуже сильний дух. Ми ніколи не складаємо наші руки, завжди не зважаючи на складнощі, труднощі сьогодення в умовах війни живемо, працюємо і не втрачаємо надію на світле майбутнє, на мирне небо і вважаємо, що робимо для цього максимально, що можемо зробити.
У рамках двомісячника «Зелена весна» подібні прибирання тривають кожні вихідні. Містяни у вільний від роботи час приходять на допомогу комунальним службам та кличуть разом із собою якомога більше людей. Марія Соловйова, Ігор Безкровний, Ігор Луханін, Станіслав Гришко та Олександр Уваров. Харків. Новини.